Ми щиро запрошуємо гостей в перлинку Волині, в нашу бубочку, в нашу червону калину. Тих, хто був, хто не знає, ми щиро будемо раді вам. Ви тут отримуєте турботливе, тепле ставлення, починаючи з нашого рецепшена, де наші адміністратори нададуть вам всю абсолютну інформацію, де вони вас гарно і тепло приймуть, гарно вас розселять в найкращі номери, які ви побажаєте, з видом на озеро, з видом на ліс. Отримаєте цілодобовий медичний нагляд та медичну допомогу, увагу дівчаток на фізпроцедурах. Конкретно вам роз'яснять, пояснять, порекомендують і розкажуть про кожну процедуру, її вплив на організм, яку ви отримуєте. Також ви тут отримуєте турботу і увагу від адміністрації. Для нас важливий кожен наш гість. А також працюють для вас і наші кухарі-пчілки. Вони готують найсмачнішу домашню корисну їжу. Благоприємна, тепла атмосфера Червоної калини має неймовірний позитивний та лікувальний вплив на ваше здоров'я, на ваше самопочуття і на ваш настрій. Ми вас запрошуємо, ми будемо дуже раді вас бачити знову, знову і знову.